І так, сьогодні вже шосте тренування мого безкоштовного марафону віджимань, де я сказав, що хто пройде зі мною 30 тижнів, то чоловіки вийдуть на 100 повторень і більше віджимань за один підхід, а жінки на 50 і більше. Так от, сьогодні ми робили 100 повторень і 50 повторень, але, звичайно, простішої варіації, а саме віджимань від стіни. Це найлегша форма віджимань, але ми її все одно робили гарно, в хорошій техніці, без ривків, без клювань і так далі. Тут потрібно було без інерції все виконувати, потрібно було старатися і опускатися до стіни з нормальної відстані, тобто, щоб створити оптимальне навантаження, щоб психологічно пробити ментальний бар'єр, як це цифра 100 для чоловіків і для жінок було сьогодні 50 повторень. Ну, коротше, було весело, всі деталі в моєму телеграмі. Хто хоче, долучайтесь, будь ласка, до марафону в цьому році. Ви так само вийдете на 100 віджимань, ну і жінки на 50 і більше. Це досить крутий марафон, динамічний, кожного дня нові якісь завдання. Тому найкрутіший марафон, який, в принципі, може бути в цьому році.